Віктор Гошкевич, засновник Херсонського краєзнавчого музею. Гошкевич Віктор Іванович, український археолог, краєзнавець, громадський діяч, публіцист, редактор та засновник газети «Юг», засновник та перший директор археологічного музею у Херсоні. Народився 9-21 березня 1860 року в Києві у родині Івана Антоновича Гошкевича, священника Царекостянтинівської церкви на Подолі в Києві, пізніше викладача духовної семінарії. Фахову освіту здобув на історичному відділенні історико-філологічного факультету Київського університету, де вивчав археологію під керівництвом вчених істориків Володимира Антоновича і Миколи Петрова. Навчаючись в університеті, майбутній археолог одночасно працював в астрономічній обсерваторії та був кореспондентом декількох київських газет, входив до гуртка Володимира Антоновича. У 1880-ті роки набув досвіду створення музеїв. Він був співзасновником та творцем музею церковно-археологічного товариства у Києво-Печерській лаврі. Поступово його все більше почала цікавити археологія Південної України з її яскравими та скіфськими старожитностями. З 1890 року обіймав посаду секретаря Херсонського губернського статистичного комітету. За 15 років роботи в комітеті підготував 11 статистико-економічних оглядів Херсонської губернії. Серед статистичних праць вченого особливої уваги заслуговує «Список населенных мест Херсонской губернии и статистические данные о каждом поселении», 1896 рік. Був активним громадським діячем. З 1898 по 1907 роки видавав газету «Юг». Провів величезну кількість досліджень по вивченню давньої історії Південної України та історії запорізького козацтва. У 1890 році започаткував прообраз першого Херсонського музею. Спочатку це була музейна колекція при статистичному комітеті, яка пізніше переросла у справжній музей історії та старожитностей, один з найкращих серед губернських музеїв тодішньої імперії. Відкриття музею відбулось 1 жовтня 1911 року в окремому будинку. Сучасна адреса проспект Ушакова, 16. З 1896 року дійсний член Товариства історії та старожитностей. Володимир Кедровський у своїх спогадах про Віктора Гошкевича зазначає, що останній поважав українські традиції та звичаї, щиро підтримував ідею української державності. Віктор Іванович часто казав, писав Кедровський, що патріотом може бути лише та людина, яка знає історію свого народу і плекає його найкращі традиції. Тому, пояснюючи якийсь музейний експонат, він нав'язував його до побуту і звичаїв українського народу, до української старовини. Гошкевич вважав українців нащадками скіфів.
Найбільшим відділом музею старожитностей Гошкевича був відділ запорізької старовини. Гошкевич найбільше його любив і коли починав розповідати про ту чи іншу пам'ятку, то, як зазначав Кедровський, так яскраво поставала в уяві та доба та слава козача, що не можна було перевести дихання. Він тоді ніби палав якимось дивним внутрішнім вогнем. У відділі запорізької старовини Гошкевич одразу переходив на українську мову, якою володів бездоганно, співучим київським діалектом. Він казав, що цей куточок слави України, ці козацькі речі вимагають, щоб тут уживали лише тієї мови, якою вживали їх власники. Цього мовного ритуалу він ніколи не порушував, навіть тоді, коли музей відвідували високі гості. У відділі запорізької старовини Гошкевич час від часу читав лекції з історії України. У 1912-1914 роках, коли Херсонське губерніальне земство влаштовувало загальноосвітні курси, на які прибувало до 750 вчителів з різних частин губернії, Гошкевич вечорами, без дозволу курсової адміністрації, викладав курс історії України. З 1914 року член-кореспондент Московського археологічного товариства. У 1917-20 роках дослідник збирав матеріали цієї доби – газети, плакати, листівки різних партій, фотографії, зразки зброї, картин, інвентар дореволюційної в'язниці. У 1924 році при музеї засновано Товариство вивчення Херсонщини, Херсонське краєзнавче товариство. Сумлінна праця археолога, краєзнавця отримала високу оцінку. У 1922 році Віктор Гошкевич був удостоєний звання Героя праці. Помер у Херсоні 2 березня 1928 року, похований на міському цвинтарі. Зараз могила Гошкевича знаходиться на території Херсонського обласного краєзнавчого музею. У 2016 році вулиця Дзержинського, що проходить біля музею, була перейменована на вулицю Гошкевича.